Друзі, привіт! Ну що ж, сьогодні в нас день розмовних сторіс.
Переможниця проекту «Холостяк» Катерина Лозовицька відповіла на питання про Алекса та не залишила осторонь і Сашу Мудру. Друзі, всім привіт! Підтримайте відео лайком та переглядом до кінця.
Ну, звісно ж, гігантська частина питань саме про Алекса та про наші з ним відносини на даний момент. Друзі, ну я думаю, що ви розумієте, що я зараз вам абсолютно нічого не скажу тут, абсолютно. Тому що фінальне пост-шоу вже через декілька днів, буквально два дні, і в п'ятницю о сьомій годині вечора на С Т Б ви вже дізнаєтесь всю інформацію щодо наших з ним відносин, що відбувалося після проекту, як все було і як все є зараз. Тому наберіться ще таки трошечки терпінням, і скоро ви обов'язково все-все-все дізнаєтесь. Що найважче було на проєкті? А, особисто для мене, враховуючи мій характер, а, я така людина, котрій е, іноді потрібно бути а, на самоті. Тобто мені або перезарядитися енергією потрібно а, якийсь час побути самою. І ви пам'ятаєте, як часто мені Алекс сказав, що в тебе там немає енергії, що ти там не енергійна. Це саме тому, що я, блін, три місяці ні разу, ні єдиного дня не була сама. І цей момент мене дуже гнітив, мені було дуже тяжко, тому що на мене якось впливала постійно чиясь енергетика, і я ніяк не могла себе навіть зібрати докупи іноді. От, тому, в принципі, за весь проект це було для мене чисто психологічно найтяжче. От, ну і під кінець проекту, звісно, вже неможливо було дивитися на те, як хтось ще ходить на побачення, тому що вже були ревнощі, були вже почуття, і все прям бісило дуже сильно і доводило до білого коліна. А чи було в мене відчуття, що Алекс обере Сашу Мудру? А, ну, як вам сказати, я а, допускала цю можливість, скажімо так. Я ж не бачила, як в них а, там розвивалися стосунки. Я не знала, як в них все там відбувається. Те, як, як все преподносила а, Саша, а, так ніби там вже кохання вісімдесятого рівня, розумієте? І я, в принципі, бачила і симпатію, бачила зацікавленість Алекса до Мудрої, тому, звісно, в мене були такі думки, що, можливо, в них там вже феєрверк почуттів, і він все-таки обере її. Але я сподівалася, що мої якісь внутрішні а, відчуття поруч з Алексом мене не підводять, тому що я так само чітко відчувала його почуття до мене, і я все-таки сподівалася, що саме йому потрібна саме така людина, як я, з якостями такими, які є в мене, і що наші почуття, вони взаємні. Я не скажу, що мені було важко дивитись проєкт, просто скоріше всі ті емоції, що я пережила там, я знову відчула тут, переглядаючи цей проєкт. Це дуже дивно, але от весь сум, радість, розчарування, хвилювання, переживання, все, що було в кожному епізоді, я відчувала всередині, переглядаючи цей епізод. Тому, в принципі, це круто, тому що ці емоції були надзвичайно яскраві, надзвичайно такі щирі, вони Я можу сказати, що вони просто неповторні. Тобто в житті такого частіше за все ти не е, відчуваєш, а там втричі сильніше.
Чи були з початку проекту в мене почуття до Алекса? А ні, почуттів з початку проекту в мене не було, тому що я його зовсім ще не знала. Як ви пам'ятаєте, в нас три тижні не було побачення, і я в якийсь момент навіть думала, чи є мені сенс залишатися на проекті, тому що якось немає спілкування, я не знаю, що це за чоловік, і е, чи не там втрачаю я просто тут свій час. А потім, згодом, коли вже ми почали спілкуватися, ходити на побачення, повільно, поступово в мене почали з'являтися зацікавленість, інтерес, якась симпатія, якісь, якесь притяжіння, які згодом вже переростали в щось більш романтичне, більш красиве, більш таке серйозне. Тому все натуральним чином розвивалося, як і у житті, в принципі.